Що найгірше на самоті? Те, що нікому почухати, коли сам не можеш дістати туди, де свербить. Добрий ранок, вибачте, що я запізнився. А що трапилося? Я просто не хотів приходити. Кохана, чому ти перестала голити ноги? Милий, живучи з тобою, я зрозуміла, що це єдине хутро, яке я можу собі дозволити. Куме! Кричить сусідка. Ти чим своїх свиней годуєш? А тобі що до того? Та я також хочу так схуднути. Молода дружина приготувала для чоловіка перший у своєму житті пиріг. Дорогий, я хочу завтра приготувати інший пиріг, як тобі подобається ця ідея? Ну що ж ти мовчиш, скажи мені. Ну скажи що-небудь. Ну, подай хоч ознаки життя. Якщо ти не можеш на своєму робочому місці пити пиво в трусах, значить десь у житті ти повернув не туди. Зустрівся зі своїми колишніми однокласниками. Зрозумів, що життя воно одних розкидає, а інших кидає. Лікарю, я ніяк не можу посрати. А скільки вам років? вісімдесят одна. А вам не здається, що ви вже досить насрали у своєму житті? Співбесіда прийому працювати. Які іноземні мови знаєте? Англійська. Цілковито. Німецька. Цілковито. Цілком, тобто досконало. Ні, зовсім не знаю.